І поєдинок вищої ліги. Ну і зараз штрафний удар у Хелсгруп. Владислав Левицький біля м'яча. Удар! Міндіженко на місці. І забирає таки в руки. Давайте після цієї атаки. Атаманенко на фланзі. Кучма проти нього. Можна грати. Кучма. Дальній постріл. Вище воріт. Йдемо по складу. Ну, достатньо оптимальні склади в обох колективів. Нагадаємо, що в першому колі грали вони на імені Шевченка. Давайте після цієї атаки продовжимо. Тут передача. <clears throat> Момент. Роздобудько таки забирає. Ну, Максим Сліпець нав'язав боротьбу. Ну, тут Левицький зараз фолить проти Гудакова. Отже, удар. І м'яч з рикошетом іде на кутовий. Максим Сліпець. Раз, раз. А ну вийми петлюху вообще. Зараз момент. Удар Красікова повз ворота. Втікає, віддає на Примачука. Примачук. Далі на Красікова проходить передача ліворуч. Момент. Біндюженко, і це пенальті. Отже, Гербут проти Біндюженка. Пенальті. Удар поперечина. Отже, Гербут проти Біндюженка.
Подача. Удар Гудакова. Невдало. Атаманенко, там Яловенко проти нього. Скидка Гудаков. Центр. Сліпець. Максим закидає на Кучму. Не проходить. Підбирання. Селюк з лівої! Роздобудько рятує свою команду. Переводить м'яч на... На правому фланзі Атаманенко. Виконує навіс в карний майданчик. Небезпечно. Момент. Гербут! Як же зараз не забиває Павло. Боротьба. Красіков грає в центр. Гербут пробиває низом. Біндюженко на кутовий переводить м'яч. Ну і зараз, безперечно, удар з льоту Атаманенка невдало. Гнати атаку своєї команди. Ну, бачимо, сьогодні відсутній Тавакалян у Хелсгруп. Тут Атаманенко праворуч на фланзі. Атаманенко простріл, момент, можна замикати. І кидання. Примачук. Боротьба. І від воно там Левицький підстраховує партнера. Роздобудько невдало вибиває. Перехоплення Кристала. Селюк. Селюк, удар. І на місці голкіпер Хелсгруп. То ще далі. Красіков один один проти Бондаря. Красіков втікає. Красіков удар! Дуже близько зараз було зі стійкою. І до цього тура команда очолювала турнірну таблицю. Зараз Сидоров. Подача невдало. Вибачається перед партнерами. За боковий. Лукаш вперед на Примачука. Примачук один відкривається. Ось прийняти не вдається. І Богдан Біндюженко спокійно забирає в руки. Левицький. Набирає хід, грає вперед, проходить передача. Примачук. Примачук не забиває. І положення поза грою. Красіков один нуль! один нуль Леонід Красіков зараз капітан команди забиває. Поки що переможний гол на Що дуже важливий гол забиває Леонід Красіков. Гол, який вагою як мінімум два очки. Там Красіков сам падає. Красіков удар. І кутовий. Не розібралися зараз Мідюженко та Болдир. Красіков в центр, Сидоров. На Буткевича. Буткевич на Сидорова. Сидоров пробиває на місці Міндюженко. Зараз було дуже небезпечно. Сован переводить вперед. Момент Тітенка! Не встигає Іван в цьому епізоді відварити. Кучма розвертає суперника. І на цьому все. Поєдинок завершиться один нуль. Хелсгруп перемагає Кристал. Дякуємо обом.